Привіт! Розпочинаю новий влог.
Я в старому місті, і тут якась така дивна конструкція. Що це буде? Не зрозуміло.
У нас запланований похід в кінотеатр. Як це сталося? Просто знайома запропонувала сходити і використати е, купони з Лідла. У них були там такі купони на знижку сорок відсотків на білети. Тому ми вирішили скористатись і сходити подивитись мультфільм з дітками. Вибір мультику був як для варіанту з Настею, як для мене не дуже вдалий, тому що вона боялась цих привидів і постійно сиділа або на руках, або обіймалась, або не дивилась, ховалась. Але загалом мультик цікавий. Чи зрозуміло? вісімдесят відсотків польського перекладу він зрозумілий для мене. Все, що там якісь слова рідко зустрічались мені до цього, по е, смислу можна здогадатись. Але загалом доні сподобалось. В той, в якийсь момент вона хотіла покинути кінотеатр. Звичайно, було хвилин двадцять, мабуть, реклами різних цікавих мультиків. Ось тепер у нас по плану сходити на якийсь такий різдвяний мультфільм. Минулого року ми не ходили до кінотеатру, ми просто дивились вдома Грінча. Насті сподобалося, але теж півтори години для неї то задовго. Не знаю, спробуємо сходити на якусь таку новорічну казку до кінотеатру. Можливо, їй це сподобається значно більше.
Forum Film przedstawia Eli i ekipa straszaków.
A nasz łącznik. A nasz łącznik.
Hejka! Bardzo mi miło. Mam na imię... O, ale nie bójcie się. Jestem zwyczajnym duchem. Wszystko tak strasznie skomplikowało się przez to, że ludzie lękali się takich jak ja.
Хотіла розповісти, що у Настасії вперше в садочку було домашнє завдання. Так, а Настю, Настьона вирішила приєднатись, хоче теж розповісти. Їй дали ось такий рюкзак.
З книжечками і домашнім завданням. Ось такі книжечки в нашому наборі. І тут є завдання. Потрібно...
Так. І це класна є. Ми так ми це читали.
За...
Дуже смішно було.
Зараз, зайчик, я розкажу.
Так.
Загалом ідея цікава, але більше це виглядає <laughs> як рекламна інтеграція з цим е, сайтом Закамарки.
Це було класненьке.
Е, це е, непоганий варіант е, для діток, типу, щоб батьки їм читали книжки по одній книжці на день. Я скажу так, ми почали з ось цієї, і вона, ну, зовсім не то, щоб не складна, а по дві строчки це не важко прочитати. Я думаю, ну, слава Богу, якщо всі такі будуть.
Так.
Але, наприклад, ось тут, як для мене, яка польську ще тільки вивчає, вже побільше тексту, слова поскладніші, і це було важко читати. Тобто треба виділяти годину часу, наприклад, щоб ось такі книжки прочитати мені, і щоб зрозуміти, наприклад, не складно. Суть досить легка і зрозуміла, реально. Але просто читати складно, бо я ще не настільки гарно знаю мову. Чому я кажу, що це схоже на рекламну інтеграцію? Тому що каталог від Закамарки нам поклали з вказівками на сайт, посиланнями на Facebook, Instagram. І, відповідно, це каталог книг, які, якщо дитині сподобалось, можна замовляти.
Так, це книжка.
І я скажу, що не...
Так, книжка є тут.
Секунду. І я хочу сказати, що нас... А, і тут є ціни на книжки. В принципі, ціни більш-менш прийнятні. Хоча, ну, не знаю, я думаю, що трошечки завищені, тому що це не перша книжка, яку я Насті купую. І недавно я купила діснеївську серію казок про принцес загалом Діснея. То вона досить товста, досить велика, але вона, ну, трошечки дорожча, ніж ця, а раза в чотири товща. Тому, як на мене, це трошки завищена ціна.
Така, така книжка.
Можеш показати, що ти хочеш показати, яку, яку книжечку
Книжка така смішна.
про вовків?
Така книжка смішна. Смішна. Трошки така, така смішна.
Про що історія? Що ти можеш розповісти про цю книжку? Що тут було саме? Про зустріч вовків в лісі?
Тут они залізали,
Чи ні?
тут они залізали на дерево, потім спускались із дерева, ну не могли і боялись теж. І потім захотіли їсти.
І після сніку робить.
Е, да, найцікавіше, покажу ближче, пішли стіку робити, пісяти пішли в лісі.
І потім супер.
От такі книжечки діти читають в садочку.
І такі п'ятку, п'ятку. Та дівчинка муся хоче піти додому, до przedszkola і по...
І чим закінчилось? Що вона потрапила додому?
Ні, до przedszkola.
А, до садочку потрапила.
І до przedszkola потрапила і конець.
Загалом ось такі книжечки ми прочитали, нам залишилось ще дві. Сьогодні дочитаємо і завтра віднесемо до садочку. Незрозуміло лише, що там можна зробити якесь завдання пластичне, це типу художнє завдання якесь. Вирішили, що так як перша книжка, яку ми читали, була ось ця, і Настусі цей слоник, якого звати Помело, дуже сподобався.
Помело.
Помело. Тому, мабуть, вона його намалює, я думаю, так? Ось таке цікаве завдання ми отримали для читання обов'язкових книг. Я думаю, що це, мабуть, тільки для зерувок, хоча не знаю. Тут вказано, що таких е, рюкзаків отримали двісті садочків тільки в нашому воєводстві. Можливо, в інших більше, а можливо, це такий якийсь середній ліміт. Я не знаю, що це за програма, але ми завдання виконали, залишилось тільки зробити замальовку.
Чим ми займаємось наразі по вечорам з Анастасійкою? Це новий пазл в нашу колекцію, вже для постарше діточок на двісті штучок. І ось разом ми його гарно склали. Переходимо на більш складний рівень, на більшу кількість пазликів. Так що у нас тепер плюс один новий улюблений герой – Мінні Маус. Мультики вони ще цього не бачила, але я думаю, рано чи пізно вона з ним познайомиться.
Так.
На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.